Докладніше про те, що відбувається на сході України, на окупованій його частині, ми поговоримо з Олександром Демченком, журналістом Донбас Реалії. Пане Олександре, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ми, власне, згадували на початку аналітичний звіт Американського інституту вивчення війни, де вказується, що Путін ризикує втратити підтримку представників ОРДЛО через те, що на Донбасі російська армія не може досягнути якихось успіхів. Що зараз відбувається із підтримкою Росії на окупованих територіях, і чи дійсно такі тенденції мають місце?
Ну, дивіться, самі ці моменти про заяви російських військових, російського керівництва про те, що вони готують оборонні споруди на окупованих територіях, звіти західних і української розвідки про те, що вони готуються до оборони відразу, причому на кількох напрямках. Так, це ж ми вже знаємо про побудову оборонних споруд, окопів, лінії окопів на Маріупольському напрямку. Тобто, очевидно, що окупаційні війська готуються до того, що Збройні сили України будуть відвоювати південь України. І в той же час ми знаємо про побудову довгої лінії окопів в напрямку, ну, скажімо так, від Рубіжного на північ за Сватове. Тобто і там вони готуються до оборони. І єдине місце, де зараз намагаються атакувати Збройні сили Росії, це Бахмутський напрямок. І при всій складності ситуації там, от ми спілкуємося із військовими, і навіть з деякими цивільними, да, які досі залишаються там, досі не виїхали при всіх катастрофічних умовах перебування. Люди розповідають, що навіть при всі ці спроби і інколи більш-менш далі захоплювати села навколо Бахмута, які роблять російські збройні сили, а вони намагаються обійти, захопити місто, так, ну, оточити і захопити місто, що його здавати не будуть, і це буде тривати ще довгий час, а скільки потуги у приватної військової компанії Вагнера, яка там основні веде бойові дії, ми не знаємо, але очевидно, що їхній бойовий костяк вже був вибитий, там вони використовують цих от мобілізованих, чи як це називається, загітованих, рекрутованих зеків, що як тільки видихнеться наступальний потенціал ще й на Бахмутському напрямку, то російському командуванню нічого буде пред'явити з точки зору позиції, як вести в кращому випадку активну оборону. Як це зараз відбувається, наприклад, на Сватівському напрямку, де Збройні сили України намагаються наступати по трасі Куп'янськ-Сватове з півночі в бік самого міста Сватове, і там тривають бої, де російські війська намагаються утримати цей напрямок по трасі. Ну, це я так, з точки зору, що ми бачимо, да, на лінії фронту, але тепер подумаємо, що відбувається в головах у цих от представників окупаційних адміністрацій, колаборантів на окупованих територіях, російських призначенців там, які приїхали туди, начебто, як це казали ще навесні, так, коли ще формували окупаційні адміністрації на півдні України і на новозахоплених містах Донбасу, що це, наприклад, такий соціальний ліфт, да, для деяких чиновників російських, які туди приїдуть і зможуть там отримувати якусь довіру, якесь просування кар'єрне. Але особливо після історії з Херсоном, всім стає очевидно, що <laughs> ніякого соціального ліфту там не передбачається, якби не поїхати, да, вантажем 200, в кращому випадку 300-м, да, назад до себе в Росію. І на окупованих територіях Донбасу теж саме відчуття, я думаю, навіть, ну, само собою, що ватажки цих угруповань нічого подібного не кажуть, але усвідомлення того, що ця так звана спеціальна військова операція поступово може перейти в велику катастрофу і втечу окупаційних військ, захоплених після 24 лютого територій, то це для багатьох стає очевидним. Інакше б не, по-перше, очевидно із того, що окупаційні війська готуються до оборони на цих територіях, це раз, а по-друге, що вони насправді не можуть вести відразу на багатьох напрямках, ну, хоча б на кількох напрямках наступальних дій. Ми бачимо, що, наприклад, були спроби, да, захопити, оточити і захопити Вугледар, оточити і захопити Авдіївку, які ми спостерігали останні місяці і тижні навіть. І зараз знову ж таки ми бачимо, що ведеться туди артилерійський вогонь з окупованої території, але основні потуги сконцентровані саме на Бахмутському напрямку, на інших напрямках такого просування немає. Тобто для тих, хто знаходиться в керівництві окупаційних адміністрацій з того боку, стає очевидним, що, по-перше, російська армія видихається, а по-друге, якщо вона видихається і не зможе захоплювати територію, а вона не може їх захоплювати, так, як ми бачимо з прикладу останніх тижнів, а тим більше буде відступати, то це напряму відобразиться на їхньому становищі, тому що окуповані території будуть поступово переходити під контроль української влади.
Радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко повідомив, що зараз у тимчасово окупованому Маріуполі збільшується військова активність окупантів, що там бачать якусь нову техніку. Чи розуміємо ми, що відбувається от на окупованих територіях із оцими маневрами росіян?
Ну, дивіться, ще на початку, ну не початку, десь влітку цього року всілякі ці військові кореспонденти, так, російські пропагандисти, оці от, які там десь поблизу лінії фронту крутяться і пишуть в своїх телеграм-каналах, почали говорити, що одна з небезпек, а про це, до речі, заявляв і сам воєнний злочинець Гіркін Стрілков, який нещодавно от зараз повернувся в Москві. Одна з небезпек великих, яка утворюється для окупаційних військ в Україні, це наступ, український наступ з боку Запоріжжя в бік Мелітополя, що може призвести до розділення цієї окупаційного угруповання на півдні на дві частини. Одна, яка буде, грубо кажучи, з центром Маріуполя, інша, яка буде пов'язана з Кримом. Ми не знаємо, так, не уявляємо собі, наскільки там ці плани виношуються зараз українським генеральним штабом. І, скоріш за все, такі плани є, так, але ж ми не знаємо, на який час вони розраховані, на які об'єми, в якому саме напрямку і так далі. З того боку теж це усвідомлюють цю небезпеку і, насправді, досить катастрофічні наслідки для південного угруповання росіян в Україні, яке це може нести, цей наступ і його успіх. Тому, само собою, їм вкрай важливо готувати оборонні позиції, в тому числі в Маріуполі, тому що, ну, ви самі розумієте, що Маріуполь, який фактично зруйнований, але все одно він став одним з символів, так би мовити, тимчасових успіхів цієї воєнної кампанії Кремля на її початковому етапі. Ви пам'ятаємо, як захоплення оборонців Азовсталі, так, для російських пропагандистів, російських федеральних медіа стало таким жупелем. Вони буквально тиждень смакували ці кадри виходу оборонців Азовсталі, як вони заходять туди російські військові і так далі. Тобто демонстрували це як свою значущу перемогу. І чергова така втрата, чи хоча б наближення українських військ і початок боїв за Маріуполь, який, здавалось би, вже для росіян знаходиться в глибокому тилу, ще з весни 2022 року. Це величезний черговий великий удар по іміджу і статусу Збройних сил Росії. І знову ж таки, якщо про життя в окупації і людей, які керують цими окупаційними адміністраціями, це ж чергові, чергові символи, якісь знаки для них, для того, що Росія утриматись не зможе. Постійно нависає небезпека того, що ту чи іншу територію, те чи інше місто вони можуть здати. І самі розумієте, що для людей, які знаходяться в безпосередній залежності від статусу чи якогось стану справ російському війську в окупаційному в Україні, для них це досить неприємні такі фактори, які як мінімум непокоять.
Я хотів вас запитати про Гіркіна. Чи розуміємо ми, що це у нього за активність останнім часом така? Він нещодавно зробив заяву, яка, ну так, була сприйнята частиною оглядачів як, так би мовити, похід в політику. Так? Бачили також його спроби воювати на фронті, які чомусь закінчувалися кожен раз. Що це все таке?
Ну, ще до початку повномасштабного вторгнення російського в лютому 22-го року неодноразово і експерти, аналітики, дослідники внутрішньополітичної ситуації в Росії говорили про те, що рано чи пізно в Росії утвориться така, скажімо, спочатку низова, а потім, скоріш за все, на неї будуть хтось робити ставку, хтось в кремлівському керівництві, опозиція, грубо кажучи, такого сталінського імперського штибу, да? Ну, назвімо її так. Ми зараз не можемо до кінця сформулювати, тому що вона не сформована сама по собі як якась організаційна структура, ми складно це аналізувати. Людей, які більш радикальні у цих от імперських прагненнях Росії, ніж сам Путін і теперішнє керівництво Кремля. І справа в тому, що сам же ж Путін загнав себе цими своїми діями і взагалі міжнародною і внутрішньою політикою, тим більше початком Великої війни, у таку пастку, коли він стає все більше і більше залежний і неубезпечений від цих людей. Мені здається, це так, знаєте, аналітика з того, що ми чуємо так навколо і як це все відбувається, що ці от голоси, сили, да, які там представляють всілякі воєнкори російські, які критикують російське керівництво за недостатню рішучість, Гіркін, Стрілков цей самий, Кадиров, Пригожин, всі ці люди, які зараз знаходяться, грубо кажучи, в такій позиції більш жорстких і активних та дій, в тому числі в воєнному плані проти України, проти, як вони це називають, колективного Заходу, проти НАТО. Ці всі сили, очевидно, були виплекані самим Кремлем, самим путінським оточенням, самим Путіним, коли їм була потрібна активізація, так би мовити, агресивної цієї політики, ну там, наприклад, в 2014 році і після нього, коли б треба було сформувати якийсь такий прошарок населення, який не шкода було б утилізувати так, там в військових кампаніях за кордонами України. А в певний момент, коли війна переросла в те, що вона зараз є, сам Кремль почав втрачати політичні важелі управління над цими силами. І в самому Кремлі я впевнений, що всіх цих там діячів типу Гіркіна, Стрілкова контролюють та ж сама ФСБ, можуть на них впливати, можуть, якщо треба, закрити їм рот, знищити їх і тому подібне. Але з розростанням поразок російського війська в Україні, з розростанням розуміння всередині самої Росії, розумінням того, що Кремль не здатний навіть над Україною, да, існування якої вони взагалі заперечували, так? Я вже не кажу там про якийсь колективний блок НАТО, чи там Сполучені Штати, чи ще щось. Вплив цих голосів і цих сил, які, ще раз нагадаю, ще не організовані якісь там організаційні структури, є хіба що, знаєте, ця от приватна військова компанія Вагнера, яка, до речі, теж досить непогано може зіграти роль і в внутрішньоросійській політиці. Ну, уявіть собі, у того ж самого Пригожина є там кілька тисяч добре озброєних людей з бойовим досвідом, які там можуть спокійно захоплювати, да, там російські міста в випадку того, якщо там наступає якась дестабілізація. Якщо до цього приєднати всіх інших такі голоси, типу того ж самого Гіркіна, Стрілкова, начебто, які би міг би закликати до якихось акцій непокори чи протидії кремлівському режиму, який зараз бореться, чи щось робить не так, чи воює не так, чи недостатньо активно, чи там не натискає червону кнопку, боже збав, да? То ці люди можуть мати якраз таки дуже великий не тільки політичний, але й силовий вплив всередині Росії. І те, що зараз недостатньо серйозно їх сприймають, так, як політичну силу, тому ж самого Гіркіна, так, який повернувся в Москву і зараз знову почав вести цю свою блогерську ютубну діяльність.
Це з одного боку правильно, тому що ми розуміємо, що наразі в цій ситуації, яка зараз, ще ситуація більш-менш контрольована Кремлем. Але при розхитуванні і при чергових і поразках на фронті, і в міжнародній політиці, і втратах можливих у російських військ, ну, втратах контролю над захопленими українськими військами, російськими військами в Україні і переходу до відступу, як це от було, наприклад, на Харківщині чи на Херсонщині, ці голоси будуть тільки сильніші, і вплив вони матимуть тільки більший, і їхні наративи і тези будуть лише підтверджуватися цими невдачами російських військ на фронті в Україні.
Ну, побажаємо, щоб вони перегризлися там один з одним. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Демченко, журналіст Донбас Реалії, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про те, що відбувається на окупованих територіях Сходу і довкола них. Я на цьому завершую свою частину ефіру і передаю слово колегам. Далі невеличка буквально інформаційна пауза, новини і спеціальний ефір триватиме.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.